Всім привіт, друзі! І сьогодні ми будемо шукати в цьому магазині якісь страшні речі. Так, страшні речі. Ходімо сюди. І перша страшна річ — це те, що у цього хлопчика, погляньте, наскільки сильно розламаний скейтборд. Не знаю, можливо, він такий впав, але я не думаю, що скейтборд його. Я не думаю, що він міг аж так зламатися. Погляньте, в нього ось тут навіть колесо підвернуте. Так, добре. І ще страшилку. Що ось ви тут бачите ось цього, ось цього, ось цього. Коротше, ось цих монстрів. Вони здаються милими, але якщо зайти у 3:00 ночі у цю ігру. Коротше, я вам покажу, що тоді буде, коли зайду у 3:00 ночі у цю ігру. Тому що тоді вони стають страшними, чорними. Да, вони стають чорними. Так, і ще. Як ви бачите, тут є жіночка в очках. І в неї дитина. Якщо забрати від неї дитину, зняти шапку. На перший погляд вона дуже навіть не така красива, мила, але якщо зняти її шапку, ви побачите, що в неї чорні брови. А якщо зняти її очки, то в неї чорні сердечка, чорні губи. Ну, коротше, без цих елементів вона зовсім не красива. Ну, це також виглядає якось страшно і некрасиво, не знаю. Так. Далі, якщо придивитись на ось цей костюмчик ось, як ви бачите, то в нього тут порвата ніжка і воно зашито. Ну ось справді, хто б таке купив? Так, далі, ось це типу костюм фермера. Ну, оці вогники на кінці мені якось нагадують те, що він порваний. Ну, справді. Це якийсь то костюм жебрака. Це такий нічого літній костюмчик, це з. Ходімо далі. Також, якщо зробити цьому хлопцеві іншу зачіску, то в нього інше око буде червоне. Так, чорним, а також на ньому червоне. Тому що це монстр. Дитину тікає звідси.
І ось, до речі, скейтборд, як у цього хлопця. Виходить, що йому просто хтось підмінив скейтборд. І ось як також можна розв'язати цю секреточку. Просто підійти до нього та дати йому цей скейтборд. І все. Цей хлопець, він взагалі маньяк у Аватар World. І також в нього там на шкірі. Це капець. А зараз всім па-па і обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо ви цього не знали.